Юлія Романюк живе у Києві, працює гримером, є двократною чемпіонкою України із зачісок. двадцять четверте лютого – вибухи, страх, евакуація, а далі світлина, яка змінила її життя. Жінка й автомат, ніжна і незламна. Вона вірить у перемогу та принципово не робить закордонний паспорт. Україну залишати не хоче.
І зараз у нас в гостях Юлія та Владислава Романюк. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Привіт. Е, Юль, на фото твоя дитина і ти?
Ні. На фото е, людина, яка евакуювала дуже багатьох мам із дітками, і це Анна Скороход.
Е, ти бачила, як робили це фото?
Е, Взагалі не бачила. Було дуже багато людей на вокзалі. Це е, фото було зроблено на центральному вокзалі. І ми йшли якраз по пішохідному переходу. Було, була така трохи тиснява, дуже багато людей, всі в паніці були. І ми е, йшли із сумками, були моя рідна сестра, е, її син, я і доця. І, е, можливо, заради безпеки, ну, от, е, взяла Аня е, мою доцю, і ми переходили якраз, ми такі були, знаєте, е, трі-, трішки розгублені, і, і вона вела. І вона вела, пере-, переходили через пішохідний перехід.
Владислава, а от ти бачила щойно нашу фотогра... фотографію, бачила ж на екрані?
Так.
Це ти? Ти пам'ятаєш себе?
Так.
Пам'ятаєш? А що ще пам'ятаєш?
Пам'ятаю, як ми їхали в Закарпаття.
А, а як їхали?
Поїздом.
Поїздом. А вибухи пам'ятаєш?
Так.
Страшно тобі було?
Дуже.
Да?
Але м- біля мене була мама, та було не страшно, якщо біля мене моя мама була.
Скажи, будь ласка, а от те, що тебе е, тьотя вела е, чужа, тобі ну, комфортно було? Ти як себе почувала? Те, що мама, те, що мами не було поруч в цей момент?
Мама була поруч в цей момент, ми, ми йшли разом.
Була, да? Ти просто йшла... А.
Так, я була поруч в цей момент. Просто у нас іще були речі, е, і ми несли речі, і ще деякі там продукти купували, там був пакет. І на фото, до речі, там край моєї куртки, мій капюшон, моя нога, <laughs> там сестра з сином також там видно.
Е, ви... Я зараз хочу долучити до нашої розмови Анну Скороход. Е, вона є героїнею теж цього фото. Саме Анна вела Владиславу за руку. Анно, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Анно. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте оцей момент, коли було зроблено це фото?
Ні, бо я навіть це зробив, і для мене це була буденність на той момент, тому що ми щодня евакуювали дуже багато діток з мамами, і на фото міг бути хто завгодно по великому рахунку, тому що дуже багато вивезли дітей з мамами на той час. І з Київської області, і з Чернігова, і Чернігівської області. Тобто то був такий час, знаєте, коли весь час, як я кажу, був на колесах, були проблеми з паливом, були проблеми з виїздом, всі просили про допомогу, от тому допомагали. А фото таке культове, але я дійсно не знаю, хто його зробив.
Зрозуміло. А ви, коли побачили це фото, воно стало таким символом незламності української жінки. Ви що відчули?
Мені було приємно, звичайно. Окрім того, мені це фото присилали з-за кордону мої друзі і кажуть: Таня, тебе навіть зі спини неможливо не впізнати. От тому, ну, звичайно, це дуже приємно.
А чому у вас зброя була? І звідки зброя?
Зброю нам видавали, я дуже гарно нею володію. От вже з часом потім з'явилася змога придбати особисту зброю, але на той час нам видавали зброю, і це були перші дні якраз, і, звичайно, ніхто без зброї не ходив, в кого вона була.
Угу. Зрозуміло. Пані Анно, я вам дуже дякую за, ну, за перше, за те, що ви допомагали евакуйовувати дітей. Це надзвичайно важлива місія, і за те, що долучилися до нашого ефіру. І, звичайно, що ви є героїною цього фото, напевно, що не даремно. Скажи, будь ласка, що було до того, як ви евакуювалися? Це було якого числа от ваша евакуація?
Евакуювалися ми четвертого березня. До цього ми були вдома, у нас підвал, ми його так обладнали, ну як могли, знаєте. Там мінімально були матраси такі, як зі старої кроваті, запаси води, запаси дров, тому що там грубка, якою ми отоплювали, у нас двоє дітей вдома, і ще плюс приходили сусіди з дітками, і також, щоб якось підтримувати тепло, ми там розтоплювали грубку, і вона гріла. Ми були там, на той час готували їсти в домі, приходили, але це було дуже швидко, тому що раз за разом була тривога, і ми, ну так, те, що встигли, те встигли. І для безпеки дітей ми ховалися у підвалі.
Я на той момент працювала на телеканалі «Україна двадцять чотири» і е, пропонували, дуже вдячна, дуже вдячна своєму керівництву. Е, минулому я їх всіх дуже любила, і е, вони дуже хвилювалися е, і пропонували зелений коридор е, до Львову. Але е, я так дуже задумалася, і до останнього ми не хотіли е, уїжджати з дому. І е, я дуже розраховувала, що це все швидко закінчиться, наскільки вірила, що в цивілізованому світі не може бути, ну не може бути війни, не можуть так, наскільки, е, я не знаю, е, не по-людськи вести себе інші люди. Е, тому е, ми не хотіли до останнього від'їжджати, е, але наполягли наші батьки. Коли Аня зателефонувала, ми знайомі вже декілька років з нею, і ми так спілкувалися, і, до речі, я їй дуже вдячна, і не встигла їй сказати ще раз прямо в ефірі, але я їй це сказала дуже багато разів до цього і буду завжди їй казати дякую за те, що вона робила для багатьох. І вона мені зателефонувала, і в межах десяти хвилин ми зібрались отак, як в чому ми були. Просто я в рюкзак зібрала документи, там мама втулила гроші, які там були, вона збирала, отак все, і зі сльозами на очах просто нас отак чуть, чуть ли не виштовхали, просто їдьте, рятуйте дітей. І в той момент я розуміла, що так, треба в першу чергу оцей материнський інстинкт, думати за дитину і думати, як вивезти. Було вже гучно, ну, от ближче до четвертого березня було вже дуже гучно, і ми так, діти знали, ми йдемо в підвал, дуже е, тряслися прямо двері, у нас такі залізні двері, е, і діти знали, що треба притулятись до стіни, затуляти вуха, і ми так уже багато молились, багато е, хвилювалися, хоча, знаєте, я не боялась померти, я не боялася, що прилетить там щось на нас впаде. Ну, чесно, я за це не хвилювалася. Найбільше, за що я хвилювалася, це коли почали писати в пабліках, що гвалтують, знущаються, ну там дуже багато таких історій. І це було найстрашніше за своїх дітей, що, не дай Боже, щось подібне може статися. І оце було приводом вивозити.
дітей і ем, рятуватися. І Аня зателефонувала, я ем, дуже швидко зібрала документи, переодягнутися, е, доці речі, там е, курточку, якусь там, ну, такі речі, там спортивний костюм, е, взуття. Собі я взяла буквально там білизну і все. Навіть не взяла переодягнутися. Наскільки була, ну так швидко-швидко, знаєте, в першу чергу те, що для дитини, а ще ліки я взяла з собою, аптечку, тому що я так відповідально до цього ставлюсь, розумію, що потрібно завжди, щоб все було і від температури, і там від алергії, і від всього, від всього. І оце ще аптечку я поклала, і все.
Владислава, а от ти мені скажи, коли зараз звучить повітряна тривога,
Ми йдемо в підвал.
ви йдемо в підвал, ви йдете в підвал, а боїшся ти чи вже звикла?
Звикла.
Вже звикла, да? Пані Оксано, от діти, Владиславі шість років, діти, які в такому віці звикають до вибухів, до повітряних тривог, до війни, це якось впливає на їхню дитячу психіку?
Дитяча психіка набагато пластичніша, ніж психіка дорослих. І адаптуватися і пристосуватися дітям набагато простіше. Моєму синові скоро чотирнадцять, і з тієї ж я запитувала у нього те питання буквально декілька днів тому, котре ви запитали у Владислава. Кажу, а ти боїшся, коли в школі повітряна тривога? І він сказав приблизно так само, я не боюся, я збираю речі і йду в підвал. Ось вона нейропластичність, ось вона адаптація психіки. Я знаю, що робити, я йду і роблю. І так, діткам набагато простіше пристосуватися. Інше питання про те, що наш, нам зараз доводиться нормалізувати речі, котрі не є нормальними. Нам доводиться нормалізовувати те, що діти спускаються в підвал, діти чують звуки повітряних тривог, діти розуміють, що можуть прилетіти ракети. Страшні речі. Але якщо ми обираємо залишатися тут, то так, ми нормалізуємо те, що не є нормальним, бо це допомагає триматися, а не впадати, не випадати із балансу, не впадати у страшні емоції.
Пані Оксано, я вам дякую. Юль, я вам теж дуже дякую.